Вітаю, друзі! Невеликий коментар щодо так званої угоди про копалини, яку сьогодні підписали з української сторони міністр економіки Юлія Свириденко і з американської сторони міністр фінансів Скотт Бессент. Як на мене, підписана угода про копалини є найбільшим дипломатичним провалом України за більш як 3 роки російсько-української війни. У нас з часу повномасштабного вторгнення було багато провалів. Були військові провали, економічні, фінансові, політичні. А ось ця угода є найбільшим дипломатичним провалом. Найбільшої ганьби на міжнародному рівні, я думаю, ми ніколи не відчували, ну принаймні я, і ніколи не зазнавали. Тобто Юлія Свириденко, Володимир Зеленський, президент України, самі зганьбилися і зганьбили український народ, зганьбили Збройні Сили України. Моя така думка, моя така точка зору. І мені тут пригадалася різниця культур. От є європейська або західна культура, це культура сумління. А є китайська культура, це культура сорому. Китайцеві головне не зганьбитися. Коли для китайця настає ганьба? Коли він не відповідає образу, в який він увійшов. Якщо китаєць має образ там міністра економіки чи державного чиновника, він повинен відповідати цьому образу і не зганьбитися. Якщо це європеєць, представник європейської культури, то у нього має бути відчуття сумління. І тут головне діяти відповідно до сумління. І далі, напевно, теж настає якийсь сором. Але я так розумію, що є культура українських чиновників, у них немає ні сумління, ні сорому. Навіть якщо людина входить в образ, або її там підводять під цей образ, вона не хоче відповідати рівню державного чиновника, не хоче відповідати рівню там міністра економіки і так далі. Ну, така проблема. Я от коли на це все подивився, послухав, почитав, там, подивився коментарі і так далі. Я не знаю, може я там якийсь особливий, але коли я побачив фотографію, коли вийшли на люди Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент і Юлія Свириденко, міністр економіки України, і вони так якось тримали за куточки паперів оці угоди, що вони там щось підписали. Ну, мені це, якщо чесно, чомусь нагадало картину, коли, ну, в уяві моїй, ніби вийшли з публічного будинку клієнт і повія. І повія для того, щоб якось зафіксувати, продемонструвати, що відбувся статевий акт, демонструє от презерватив і заявляє, що зґвалтування відбулося. От все нормально, мене зґвалтували, ось доказ, там, презерватив. Все безпечно, все в порядку, все відбулося відповідно до стандартів і норм зґвалтування з презервативом. От вона показує оцей папірчик. Тепер я хочу підійти до найголовнішого, до ідеї взагалі угоди про копалини. Надра, українські надра пропонувалися в обмін на ленд-ліз фактично, на постачання Україні зброї. Ми мали розраховуватися нашими надрами за зброю, тому що адміністрація попереднього президента Джо Байдена нас обмежувала в номенклатурі зброї і обмежувала в кількості зброї. І вважалося, що Дональду Трампу можна запропонувати гроші або еквівалент грошей, надра або копалини, і ми отримаємо зброю стільки, скільки нам потрібно і якої нам потрібно. Хочу нагадати, що ця угода – це угода про відбудову і відновлення України. Це не просто воза поставили там поперед коня. Я взагалі не знаю, у мене немає метафори, немає слів. Я хочу нагадати події там річної давності, коли в квітні минулого року відновили фінансування і військову допомогу Збройним силам України американським конгресом, Палатою представників, 60 мільярдів доларів. Я тоді сказав, що давайте подивимось на результати. І тоді цих 60 мільярдів доларів, ну, для нас обернулося втратою територій, втратою людей і так далі.
Ця угода, вона навіть приблизно не наближається по значущості до тієї бутафорії, яку проголосували минулого року в Конгресі. Тобто ми навіть не досягнемо тих результатів, які ми там планували. Яке це все має відношення до війни, до всього, що відбувається, до збереження нашої країни, наших життів, я навіть не можу собі уявити. Взагалі, як можна було все каналізувати до угоди про копалини на відновлення, значить, України після війни? Коли мова йшла першопочатково про постачання зброї, про номенклатуру зброї, про достатню кількість, достатню якість і потрібність. Тобто це важливо. До речі, що ми повинні зафіксувати, що після цієї тільки угоди, підписаної про копалини, перше повідомлення сьогодні на «Українській правді», що Дональд Трамп погодився на продаж зброї України на суму в 50 мільйонів доларів. Я хочу вас запевнити, що це зброя не наступального характеру, це не балістичні ракети для удару по військовому параду, який відбудеться в Москві на 9 травня. Це максимум протиракети для систем ППО, які сьогодні вже не вирішують ніяких питань. Наступний момент ганьби. Тобто це ж всі розуміють загалом, що відбулося в світі. Фонд. Це створений фонд. Я хочу сказати, що я в Україні не знаю, і не тільки в Україні, не знаю жодного афериста, який би не почав свою пройдисвітську аферистичну діяльність без закладання, без створення фонду. Будь-який аферист, він завжди починає з фонду. Тут теж створений фонд, який буде наповнюватись 50 на 50 американською стороною і українською стороною. Знову ж таки, гроші наповнюються, ну, відповідно до угоди для відновлення України. Дональд Трамп дав свій коментар і пояснення, як він бачить, ну, позитив для Америки підписання цієї угоди. Дональд Трамп, він продає її як великий успіх, і це дасть можливість Америці повернути грошей значно більше, ніж було затрачено на Україну, а на Україну, на його думку, було затрачено 350 мільярдів доларів.
А в який спосіб, як він чітко каже, значить, місця, де будуть проводитися розробки, добича цих, видобування цих копалин, надр, мінералів і так далі, вони будуть під охороною міжнародного права, і це не дозволить Російській Федерації захопити ці місця, де будуть розроблятися. Я так розумію, все інше можна захоплювати скільки завгодно. Це те, що так як розуміє ситуацію Дональд Трамп. Тепер щодо питання нейтральності або там безсенсовості підписання цієї угоди, мовляв, що ми нічого не здобули і нічого не втратили. Це абсолютно неправда, тому що це не є індиферентна, нейтральна угода. Ця угода абсолютно на користь Сполучених Штатів Америки і ставить американську сторону в суперпозицію. В чому суперпозиція для американців в цій угоді? Все буде залежати від кон'юнктури і від ситуації. Якщо ситуація буде розгортатися в будь-якому напрямку, Сполучені Штати Америки не те, що нічого не втрачають, вони завжди використають цю ситуацію на свою користь. Наприклад, якщо ми звільняємо нашу територію до кордонів 91-го року, американська сторона говорить про те, що ми вправі на деокупованих територіях, на недоокупованих територіях видобудувати ці копалини і забирати 50% прибутку. Тому що у нас є угода, нам тоді вже не потрібна буде Америка. До речі, ми все зробимо самі. В чому питання? Я хочу на цьому наголосити. Сполучені Штати Америки не збираються нам нічим допомагати. Нічого не збираються робити. Найголовніша задача зараз для нас полягає в тому, щоб ми остаточно не пересварилися з Дональдом Трампом, і він не тиснув на європейських лідерів, щоб вони нам припинили постачати гроші, за які ми закуповуватимемо або вироблятимемо зброю. Цим він буде займатися. Це в планах Дональда Трампа. Це, ну, важливо розуміти. До речі, хочу відзначити дві пастки, які ми пропустили. Раніше ми знаходилися під впливом покійного Джона Маккейна, який був другом України, і ми вважали, що республіканці – це партія, яка хоче наваляти Росії.
І задача просто, щоб республіканці прийшли до влади. Байдуже, нехай з клоуном Дональдом Трампом, а головне, щоб прийшли республіканці до влади. І все. І нам більше нічого не потрібно буде робити, нам все дадуть, і ми наваляємо. Потім з'ясувалося, що Дональд Трамп – це інший, і республіканська партія вже не та, і тому була така думка і така пастка, в яку ми потрапили, що Дональду Трампу потрібно запропонувати гроші. І якщо ми йому запропонуємо гроші, то він скаже: байдуже, робіть все, що ви вважаєте за потрібне. Можете навіть розбомбити Путіна і Росію під час військового параду. Я не заперечую. Головне – гроші, копалини, мінерали і так далі. Це все абсолютно дурня. І сьогодні, після 100 днів правління Дональда Трампа, ми можемо зробити чіткі висновки, що не передбачається взагалі ніяка атака і ніякі наступальні дії на Російську Федерацію. Це доконаний факт, який ми повинні визнати. Тобто угода про мінерали, вона безсенсова взагалі в контексті потрібності, в контексті результату і ганебна взагалі в контексті міжнародної політики, дипломатії і так далі. Як можна було пропустити цей момент, пропустити трансформацію республіканської партії і вчасно не вийти з цієї угоди? Для мене це залишається загадкою, і для мене це, непояснювальна річ. Більше того, шансів і варіантів, і точок виходу з цієї угоди було безліч. Найголовніша точка – це спроба підв'язати під цю угоду боргові зобов'язання, що ми винні Сполученим Штатам Америки. Цього вже було достатньо для того, щоб пояснити Кіту Келлогу, представнику спеціальному від Сполучених Штатів Америки, що якщо вони від нас не відчіпляться з цією угодою, якщо не буде ленд-лізу і потрібної номенклатури зброї, то ми зробимо публічною цю пропозицію визнання боргу, а це означає абсолютно шахрайство. Тобто уявіть собі, що ви прийшли підписувати якусь серйозну угоду з Кока-Колою, з компанією там Sony, Mitsubishi і так далі, прийшли в офіс цієї компанії, і поки вам давали стілицю, у вас тихенько з кишені витягнули портмоне, витягнули гаманець, вкрали. Ви заходили, давали візитівки з цього, ви знаєте точно, що ви з ним зайшли, ви раз в кишеню, а кишені нема. В кишені немає вашого гаманця. Як ви можете <laughs> підписувати угоду в офісі про там якесь співробітництво економічне, якщо у вас вкрали гаманець в цьому офісі? Фактично пропозиція нав'язування нам боргу заднім числом неіснуючого. Тобто Дональд Трамп не міг навіть позиватися в судах, тому що нічого не було підписано українською стороною, це ніяких боргових зобов'язань у нас немає перед Сполученими Штатами Америки. А нам намагалися впхати ці зобов'язання. Тобто це говорить про те, що ми маємо справу зі злодіями. Це аферисти, все. І оприлюднення цієї інформації мало би стати інструментом, зброєю, дипломатичною зброєю. Але наші дипломати чомусь вирішили, що це не є зброєю, і ми повинні далі рухатися в цьому напрямку. Яке це має відношення до війни, до озброєнь, до нашого, не те, що там перемоги, а до нашого захисту? Тобто це, ну, ось очевидна річ. І найголовніше, тобто, чому ганьба? Чому я вважаю, що це ганебна річ? Тому що поки Збройні Сили України б'ються, поки український народ віддає останнє, ми, представники вищої політичної влади, представили нас як якихось, я не знаю, конформістів і просто, я не знаю, боягузів там, а націю, яка неспроможна, яка готова підписати все, що завгодно, будь-яку дурницю просто-напросто. Це найголовніший момент. Тому всі, хто чекав чогось і зараз тішиться, що підписана якась там угода, ну, я вважаю, що це неадекватні люди, вони взагалі не розуміють ні наслідків, ні подій. Я ще раз скажу, що попередні там пафосні речі, візит Зеленського в Конгрес, там виступ перед Конгресом наприкінці 2022 року, потім там розблокування американської допомоги, це мізерний результат. А ця угода – це навіть не мізерний результат, це взагалі виключно негативні наслідки від цієї угоди. Ну от приблизно так би я прокоментував. Правда, вийшло трошки більше, ніж невеликий коментар, ну, який вже вийшов. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре. До наступних зустрічей.